Ви знаєте, Бог справді є благословенний, який не лишає свою церкву без слова. Бог не лишає свою церкву без його присутності. Немає нічого найпрекраснішого перебувати із ним і в ньому. Немає нічого найпрекраснішого, як відчувати його присутність, коли ти приходиш, наче на цей зелений оазис. Ви знаєте, наше життя, воно складається з різних періодів. Гори, долини, пустелі, оазиси. Але попри це все, якщо ми йдемо із Богом, то Він сказав, я ніколи не залишу і ніколи не покину. Тому що Він сказав, каже, я вчора, сьогодні і навіки той самий. І тому в цього Бога свого часу вірив Давид, каже, я уявляю Господа перед собою постійно. Не тільки тоді, коли я на горі, но й тоді, коли йду долиною. Навіть в тих періодах свого життя я уявляю Господа перед собою постійно. Тобто Давид хоче сказати, я дивлюся на нього, він переді мною. Каже, тому і не захитаюся я. Він каже, що саме присутність Бога в його житті дозволяє йому йти далі. Навіть в той період нашого життя, коли, можливо, немає сил іти. І, можливо, навіть сьогодні, прийшовши на це богослужіння, або, більше того, хтось дивиться онлайн, і ти заглядуєш в своє життя, як важко сьогодні. Я би хотів би сьогодні кожному сказати, як би важко не було, як важливо продовжувати йти за Ісусом. Ви знаєте, я хотів би зачитати один текст, який записаний в пророка Ісаї. 8 розділ, 23 вірш. Написано такі слова. Пророка Ісая 8:23. Проте не завжди буде морок для того, хто пригноблений. Як у минулому він, тобто Бог, відкинув країну Завулона і землю Нефталима, так і у майбутньому прославить приморську дорогу, що на другому боці Йордану, Галилею язичницьких народів. 9 розділ пророка Ісая, перший вірш. Народ, який ходить у темряві, побачить велике сяйво. Над тими, котрі живуть у країні смертної тіні, засяє світло. Слава Господу за цей текст і тема моєї проповіді «Все так не буде». Все так не буде. Ви знаєте, Бог, коли творив Всесвіт, Він творив його прекрасним.
Коли Він творив кожний процес і продовжує творити, то Він кожному процесі дає відповідний час. Немає постійно в нас зими, немає постійно тепла. Но є періоди, пори року, які кожна, зокрема, нас дивує. Кожна пора, вона в ній заховані свої особливості, які нам подобаються. Але нам не подобається, коли одна пора, вона постійно. От, наприклад, за вікном літо, і нам не завжди подобається висока температура. Жарко, парить, недобре. Но нам також не подобається, коли постійно падають дощі. Нам не подобається, коли постійно холодно. І тому Бог, коли творить якийсь певний процес, Він приділяє йому увагу і вкладує туди ідею, що він не може відбуватися завжди і постійно. Постійний тільки Бог. Ми навіть не завжди постійні. Сьогодні ми хочемо йти до церкви, завтра ми вже не йдемо до церкви. Сьогодні ми хочемо, кричимо «Алелуя!», но завтра нам не хочеться співати йому хвалу. Сьогодні ми би хотіли би гори перевертати для нього. Но через певний період часу ми не хочемо. Більше того, коли ми в першій любові нашого Господа Ісуса Христа, коли ми обіцяємо Йому, приймавши водне хрещення, коли служителя в нас питаються, чи віруєш ти, чи обіцяєш ти? Так, обіцяю, вірю. Но приходить певний період часу, ніби в нашому житті втрачається пам'ять, і ми забуваємо в того, в кого ми повірили. Ми забуваємо ті обіцянки, які ми обіцяли йому. Служити з добрим, чистим сумлінням до кінця днів свого життя тут на землі. Ми, люди і Його творіння, ми є непостійні. Но Бог наш є постійний. Слава Йому за це. І тому, коли Він щось творить, коли Він щось робить, Він вкладує ідею певного часу, закладуючи в той процес свого творіння. Читаючи цей текст, ми читаємо про період мороку. Він каже, що морок для пригноблених, він буде відбуватися не завжди.
Знаєте, темрява, вона буде не завжди. Можливо, труднощі сьогодні в твоєму житті, вони будуть не завжди. Їм приділяється певний період часу. Тут не потрібно задавати питання, чому ми йдемо, можливо, сьогодні такою дорогою. Ну, як важливо, знаєте, усвідомлювати в глибині свого серця, що я можу навчитися, які уроки цінні Бог надає мені. Ми, як Церква Христова, яка живе в 21 столітті, для нас нові виклики, друзі, брати, сестри. І багато речей нам невідомі. І як важливо, знаєте, зрозуміти час, в який ми живемо, і більше того, отримати знання, як поступати в цей час, який ми живемо з вами. Тому що для того, щоб не наробити помилок. Але навіть якщо допускаємо помилки, то через помилки ми набираємо досвід для того, щоб наступному поколінню ми змогли послужити. І тому, коли сьогодні йдеш ти дорогою смертної тіні, перше, я би хотів би кожного запевнити, все так не буде. Алілуя. Все так не буде. Друге, я обов'язково хотів би зосередити свою увагу, щоб в тій дорозі зі мною і з тобою Бог. По факту присутність Бога, вона народжує в мені і в тобі впевненість. Вона народжує або підбадьорює мій і твій дух для того, щоб не здатися. Тому що людина, яка опирається на свої власні сили, або, можливо, на когось з людей, то людям притаманно тебе розчарувати. Но Бог тебе ніколи не розчарує. Слава йому за це. І ви думаєте, неспроста так багато текстів, або я би хотів би підкреслити один вірш, декілька разів в Біблії він підкреслюється, що той, хто вірить в Бога, він ніколи не зазнає розчарування. Той, хто вірить в Бога, він ніколи не зазнає розчарування. І от як важливо в цей період часу усвідомлювати, що цей процес, можливо, який неприємний для тебе і мене, можливо, та дорога, яку я або ти не вибирав, но вона є в твоєму житті. Ти йдеш нею. І не потрібно нарікати, і не потрібно задавати так. Емоції, вони народжують автоматично це питання, чому?
Але як важливо зосередити свою увагу, для чого ця дорога? Для чого ця війна в нашій країні? Чому наш народ сьогодні плаче, вмирають діти, люди? Для чого? Що не так в нашій країні? Чому Бог допускає ці речі? Невже в один прекрасний момент Бог не може зупинити? Але війна продовжується. Церква Христова молиться. І ніби, знаєте, нічого не відбувається, якщо ми спостерігаємо фізичним оком. Але я би хотів би сказати, в духовному світі оцей щит, він просто оберігає як військових, так і український народ. Слава йому за це! Скільки свідоцтв, скільки людей свідчать, що Бог зберіг, Бог провів, Бог оберігав, давав їсти, виводив з полону і багато-багато різних речей. Тому, якщо сьогодні ти йдеш цією дорогою, пам'ятай, все так не буде. Друге, Бог завжди з тобою. Бог завжди з тобою. Бог завжди зі мною. Бог завжди всіма нами і своєю церквою, з невістою, за яку помер, постраждав, пролив кров. Більше того, відкупив для того, що набув своєю власною кров'ю. Тому Бог ніколи не залишить. На превеликий жаль, нам притаманно його залишити. Ви знаєте, читаючи цей текст, ми обов'язково зустрінемося з таким цікавим словом, що народ, який в темряві ходив. Знаєш, можливо, сьогодні ти в темряві. Я не хочу сьогодні говорити про гріх. Я хочу сьогодні говорити про період життя, як темрява. То як важливо пам'ятати це слово, що Бог є світло. Бог є світло. І от темрява в наше життя так часто посилається для того, щоб побачити світло. Тому що світло ми бачимо найкраще це в період темряви, коли темно на вулиці. Ви знаєте, коли наша вивіска нашої церкви, брати коли включають, то її найкраще видно, коли на вулиці стає темно. Так само ми Бога по-особливому переживаємо саме в період темряви. Саме тоді найближчі стосунки з ним, саме тоді найщиріші стосунки. Тоді ми просто прокидаємося, випереджаємо світанок і кличемо, тому що маємо потребу в ньому.
І я, ви знаєте, тепер починаю розуміти, чому старші люди користуються оцим прислів'ям, як тривога, то до Бога. По тривозі й по Бозі. Але тут таких немає. Ми ті, які продовжуємо йти за Богом. Ми ті, які віримо в Бога. І віримо в те, що все так не буде. Ми віримо в те, що війна закінчиться. Ми віримо в те, що Бог щось робить сьогодні в нашій країні, в нашій нації. Пишеться історія. Пишеться історія церкви нашої. І не тільки української церкви. Сьогодні час, коли Бог об'єднує всіх християн. Коли не повстає питання, до якої ти церкви ходиш, а повстає питання, що Бог єдина надійна опора. Слава йому за це! Хіба це не процес Божий серед християн? Хіба це не час, коли Бог працює своєю церквою з християнами тут на землі, очищає, переплавляє, вчить ходити вірою, вчить покладатися надію не на свої власні сили. Особливо, знаєте, коли в нас вже щось виходить, коли, можливо, ми вже щось знаємо, вже щось навіть і прочитали, і вже можемо і цитувати. Так часто Бог, Він розбиває для того, щоб ми вчилися ходити вірою і довірою, щоб ми надію покладали на Нього. І тому, знаєте, як важливо, якщо ти сьогодні на зеленому оазисі, набирайся сили, тому що після оазиса прийде пустиня. Якщо ти сьогодні йдеш пустиною, пам'ятай, що пустиня вона не завжди буде. В твоє життя обов'язково прийде оазис. Не для того, щоб розслабитись, але для того, щоб більше і більше зміцнитися Господом, наповнитися Його силою. І тому апостол Павел до церкви в Ефесах, він каже, ну нарешті, браття, зміцняйтеся в Господі. От сьогодні Бог церкві Нове життя дав молитовне зібрання, час, щоб ми зміцнилися в ньому, зміцнили свою віру, оновили стосунки із ним і пішли в цей світ, де немає надії, де немає світла. І на нас велика відповідальність, дорогі мої брати і сестри, показати на надію, показати на вихід, вказати на світло. Та більше того, як важливо, щоб в нас побачили світло. Біблія каже, нехай ваше світло світить отак, щоб люди Вони, бачачи ваші добрі діла, і прославляли цього небесного Отця, тому що все добре походить від Нього. Не від нас, від Нього все походить. І тому хай ім'я Ісуса, воно, дорогі брати і сестри, буде прославлене. Я ще раз підкреслюю, все так не буде. Буде краще, бо з нами Господь. А хто проти нас? Схиляємо коліна і за це дякуємо Господу. Амінь.